Закінчили вже тест нашого обладнання і будемо пакувати і комплектувати на відправку на нашого замовника. Значить, це в нас такого типу комплектація два преса на п'ятдесят тонн. В комплекті в нас стоять крани. Також рама в нас суцільний листовий метал, все якісно зроблено. Діжка в нас чотирьохлітрова капролонова. Працює обладнання від однієї маслостанції, сімсот бар, сім літрів поливи, двісті двадцять ручне керування. За рахунок цього ми можемо працювати одночасно або незалежно один від одного за рахунок даного типу кранів. Ці крани ми ставимо тоді, коли ми плануємо працювати з різними культурами. Якщо в нас одна культура, можна їх не ставити. Замовник вже має досвід на таких типу пресах, він просто розширяє своє виробництво для того, щоб збільшити обсяг по виготовленню на олії. Це чудовий варіант, який дає змогу почати власну справу на виготовлення на клієнта олію, також збільшити обсяги, збільшити виробництво своє за рахунок даних пресів. Дана комплектація чудово справляється практично з усіма культурами, так що кому цікаво якісне обладнання для пресування олії, звертаємось.